Привіт! Цього разу я вирішив поїхати в Черкаси на ГайдаФест. Знайомтесь,
Знаєте, що він нам подарував? <laughs> Просто так.
це я,
Нічого не їде, нічого взагалі. Такого ще не було.
а це мій друг Олег. Починаємо.
Пам-парам-пам. О, це чувак, бачите, Б І вісім три нуль вісім В К. Це номер чувака, котрий нас підвіз, коротше, від Києва. Де ми зараз є?
Ми на виїзді. На, на виїзді з Борисполя.
Ми в цьому. Борис, ми в Борисполі, на виїзді з Борисполя. І знаєте, що він нам подарував? <laughs> Просто так. Він, коротше, пепсі розвозить.
Красавчик.
Діставай бутилочку. Мені ще ніколи ніхто не дарував ось так воду. Серйозно. <laughs> Олег сказав, що типу нам буде треба воду купити. І він каже, ось вам тут водички не вистачає. Одну вже Олег взяв. П'ять бутилок мінеральної води. Це просто... Просто щось. Дай я поп'ю. Вона газована? Вона ще й газована, пацани. Ось вода. Аквамін. Чувак подарував. Жесть, він питався, чи ми без грошей. Ми казали, що типу мало двісті гривень нас. А нас серйозно двісті гривень. До речі, я це нікому не казав, але у нас на двох двісті гривень на п'ять днів. Раніше я один тратив двісті гривень, тепер на двох. Ах, я пити буду, все. Пока. Отака дорога веде на Черкаси. Вроді для початку нормально. Машини майже не їдуть, але нічого. Оце Олегу ми воду ось так поховали. І знизу теж. От зараз дивіться. За стопом чи не за стопом? За стопом чи не за стопом? А ні. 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 Але дякую тобі, друже, на синій машині. За це. О, на Дніпро їдуть кататися. За воду, дякую за воду, тому чуваку за воду. Дякую тобі, дякую, дякую. Ми тепер напилися.
Я чи ні? Воу, в кишенях сніг. Воу, скажи мені, завтра буде краще, буде краще. Воу, я чи ні? Воу, в кишенях сніг. Воу, скажи мені, завтра буде краще, буде краще.
Чуєш, риби більше, ніж ми, знають, бережуть наші сни. Відпусти, відпусти.
Таке. Оце, коротше, долина троянд. Олег. Нам такі круті чуваки попали. На якій машині?
Toyota Camry.
Toyota Camry.
Преміум клас.
Преміум клас. Завезли нас, коротше, цукерками пригостили. А зараз ми перший раз в Черкасах. На Гайда-фесті. Коротше, ми розклалися все чітко і зараз йдемо шукати воду. Волонтери казали, що десь колонка має бути. Купувати хавку і все буде чітко. Отак от, дивіться. І дорога нормальна, а Жека і стрес казав, що в Черкасах нема дороги.
А сонце нам ліють щедротні сади, у гулі солодкому бджоли та оси, обтрушує липень гарячі плоди, вабливі духмяні рясні абрикоси. Зберу таріль, на стіл принесу, де бризкають барвами квіти у глеку. На
Мене вже, напевно, не видно, та й Олега теж. Коротше, цей от дзвонив тільки що поліцейський, ми все-таки їдемо з ним е, в Херсон на косу відпочивати в вересню або в, сі... або в серпню. Але не суть. Е, ми от Черкаси, я думав, Рівне там багато абрикос, я помилявся. В Черкасах абрикос набагато більше. Не суть. Ми нахавалися абрикосів, це перше. Друге, ми зайшли в гіпермаркет, да, це гіпермаркет?
Супермаркет. Ну, супермаркет.
Гіпермаркет. Купили ось воду п'ятилітрову, просту, ми в ній будемо варити хавку. Купили десять яєць, варити теж. <laughs> Купили е, два кілограма картохи, бульба. І купили цей.
Масло.
Е, що ми ще купили?
Масло.
Купили масло і кетчупа. І коротше, це буде вся наша хавка вообще на, на весь час. Все, до наступної зустрічі.
Зліва полонина, аж до верховини. Справа полонина, моя половина, мати народила ондо де ялини. Тут я проживаю кожної години. Щасливі діти в краї, гуцул метал грає. Щасливі діти в краї, гуцул метал рубає. Щасливі.
Мой пиар-менеджер Карл Маркс.
Есть сигарета?
В левой руке сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс. Капитал!
Ні!
Капитал!
Зараз не буде так само.
Капитал! Капитал! Я ем города, морями запиваю, моя борода. Небо заслоняет громы, молнии, туманы, дожди. Мои ботинки лижут министры и вожди. В левой руке сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс. В левой руке сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс. Капитал! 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 Капитал!
Что там? Мое лицо чего-то, оно и смысл грусть.
Всем на колени, оркестр душ, капитал! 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 Капитал!
Не помню я.